Днями відбулось засідання громадського антикорупційного комітету при Івано-Франківській обласній державній адміністрації. У засіданні взяв участь і голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк.
Голова облдержадміністрації наголосив на необхідності посилення роботи громадського антикорупційного комітету і порадив більш активно реагувати на звернення громадян.
Практично пройшов час формування і становлення комітету. І розпочалась певна робота. Розпочалась певна робота, але при всій своїй повазі до всіх сидящих тут і до Василя Пантелеєвича, роботу вашу я визнаю ще на сьогоднішній день недостатньо. Дуже мало, дуже мало виявлено фактів, на превеликий жаль, дуже мало подано документів про факти корупційних вчинків, як на районному рівні, так і на обласному рівні.
Голова комітету Василь Тинкован запевнив, що їх громадська організація реагує на всі проблеми, з якими до них звертаються прикарпатці.
Що всі люди, які до нас звертаються в громадський антикорупційний комітет, ми всіх приймаємо. І без винятку. І на всі їхні запитання, питання, звернення, які вони піднімають, ми контактуємо документально з усіма владними структурами і бізнесовими, які є в області.
Надалі засідання громадського антикорупційного комітету при голові облдержадміністрації за участю заступників голови, голів райдержадміністрацій та міських голів, представників контролюючих і правоохоронних органів проводитимуться щоквартально. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.